Ігор Бірча, Моя Україна. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Про те, як в думках я малюю картину, Якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй країні ніхто не воює, Своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, я до них їду. Сусіди самі нас часто бувають не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моєї країни є чесна влада, про неї в народі складають балади, працює і працює з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу, і молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чимні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моєї Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, Терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка. 2015 рік.